Любий татусю, вас щиро вітаєм. Спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу. Господь хай дарує здоров'я і силу. Спасибі рідненький, що ви нас зростили, здоров'я і сили для нас віддали, хай серце у грудях ще довго палає, а руки, мов крила, нас пригортають. Щоб здоров'я було, щоб жили, не тужили, ви найбільшого щастя в житті заслужили. Багатий душею, меткий і роботящий, живіть вічно, тато, бо ви в нас найкращі. Не сумуйте, рідненький, що роки, як птиці, і що спокій для вас не всипущий, лиш сниться. Ми з вами завжди нерозлучні до віку. ви, як сонечко. Ніжністю грієте домівку, тож спасибі за ласку безмежно, як море, хай вас обминають і біди, і горе, щоб здоров'я було, щоб жили не тужили, ви найбільшого щастя в житті заслужили. Нехай для вас не згасає сонце, не віють в душу холоди, хай всемогутній Бог на небі вас завжди рятує від біди. Хай Бог Всемогутній своєю рукою береже вас, Тату, на життєвім путі. Спаситель із вами завжди нехай буде, бо щастя заховане тільки в Христі.